Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними мера Харкова, внаслідок удару по одному із житлових районів міста палаюче пальне розповсюдилось по всій вулиці. п'ятнадцять приватних будинків згоріло вщент. Загалом вигоріла майже половина вулиці. Станом на дев'яту ранку відомо про сімох загиблих, серед них одне немовля, діти чотирьох та семи років. Для ліквідації пожежі залучалось двісті рятувальників та тридцять вісім одиниць техніки. Врятовано чотири особи, серед них двоє дітей, евакуйовано п'ятдесят людей. Жахливі наслідки удару продовжують ліквідовувати. Минулої ночі ворог трьома хвилями атакував Б П Л А і Одещину. За даними Сил оборони Півдня, першу хвилю противник спрямував по місту. Дев'ять дронів були знищені підрозділами П П О. Уламки одного із Б П Л А пошкодили об'єкт припортової інфраструктури, поранено працівника підприємства. Другу і третю хвилі атак ворог спрямував по Подунав'ю. Там вдалося знищити дванадцять дронів, однак є влучання у припортові об'єкти, поранено троє працівників. Також в Ізмаїлі понівечено технічні і промислові приміщення, дорожнє покриття, вантажні та легкові автівки, пошкоджено кілька житлових будинків, без постраждалих. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено двадцять три дрони типу «Шахед». Противник випустив тридцять один ударний Б П Л А з Криму та Курської області Р Ф. Ворожі цілі ліквідовано у межах Одеської та Харківської областей. Протягом доби обстрілювали Харківську, Дніпропетровську, Донецьку, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Пізно ввечері на Сумщині завершено аварійно-рятувальні роботи на місці ворожого авіаційного удару. Троє людей загинули. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок влучання зруйновані житлові будинки, майстерня однієї з агрофірм. Рятувальникам вдалося врятувати з-під завалів чотирьох громадян, яких одразу передали медикам. Вчора вдень ворожі літаки скинули сім авіаційних бомб у одній з громад Сумського району. За даними Американського інституту вивчення війни, українські війська просунулися на захід від Горлівки, на південний захід від Бахмута. Російські війська нещодавно просунулися у північній Авдіївці та продовжили позиційні бої з українськими військами у цьому районі. Цей напрямок є найгарячішим. За інформацією Генштабу, наші воїни тримають оборону. Так, протягом минулої доби відбили двадцять одну атаку ворога в районах Новобахмутівки і Авдіївки та ще дванадцять атак біля Первомайського і Невельського Донецької області. Загалом на всіх напрямках відбулось сто одинадцять бойових зіткнень. Цієї ночі у С Ш А посеред траси горів літак, який впав. Є жертви. Як повідомили ЗМІ, це приватний літак, який намагався здійснити аварійну посадку за три милі від аеропорту після того, як у нього заглохли обидва двигуни. При падінні літак врізався в авто. Трьох людей, які були на борту, вдалося врятувати, ще двоє загинули.
Сенат США проголосував за офіційний початок обговорення законопроекту, який передбачає виділення близько дев'яноста п'яти мільярдів доларів на допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню. Відомо, що ініціативу підтримали шістдесят чотири законодавці, дев'ятнадцять висловилися проти. сімнадцять сенаторів участі в голосуванні не брали. Аби рішення вважалося схваленим за процедурою, необхідна була підтримка щонайменше шістдесяти сенаторів. Таким чином, процес розгляду і ухвалення законопроекту в Сенаті перейшов в наступну фазу, коли законодавці можуть пропонувати поправки та проводити дебати навколо них. Тепер Сенат чекає низка голосувань у вихідні, перш ніж перейти до остаточного ухвалення. Україна отримає нову військову допомогу від союзників. Результати зустрічі у форматі «Рамштайн». За даними ЗМІ, Фінляндія надсилає Україні двадцять другий пакет допомоги вартістю сто дев'яносто мільйонів євро. У Міноборони Фінляндії зауважили, що вантаж враховує потреби України, проте вміст пакету не розкривається з міркувань безпеки. Уряд Норвегії пропонує парламенту погодити замовлення десяти нових пускових установок і чотирьох пунктів управління систем П П О «НАСАМС» для України. А Литва передала Україні новий пакет допомоги із зимовою формою та обладнанням, повідомив міністр оборони країни-партнера.